Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube канал РБК-Україна. Мене звати Юлія Терлецька. І сьогодні говоримо на доволі цікаву тему – вибори в США, які пройдуть наприкінці цього року, і від них чимало залежить майбутнє України. А чого чекати від цих виборів? Хто потенційний переможець і чи допустять Трампа до цих виборів, тому що це цікавить всіх українців точно. Говоримо із Валерієм Клочком, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі.
То що там з Трампом? Чи допустять його таки до виборів? Тому що за останні тижні, місяці дуже багато різних нюансів у цього питання. То дозволили його притягнути до відповідальності, то ніби сказали, що це не так сильно впливає на його майбутню участь у виборах. Як ви можете це проаналізувати?
Ну, я, знаєте, проводжу зараз паралелі з Росією в цьому питанні. Буквально вранці читаю новини стосовно повідомлень, ну, стосовно того, яке ухвалили рішення, кого зареєструвати ще там, в Кремлі. Да, іменно саме в Кремлі, бо Кремль, як правило, там керує цими всіма процесами, і там один із типу опозиційних кандидатів, ймовірніше за все, отримає відмову. І після цього піде до суду. Я зараз поясню паралель, да, чому я говорю. Піде до Верховного суду для того, щоб відстоювати право своє бути зареєстрованим. Там будується медійна кампанія, така дуже потужна. А у Сполучених Штатах Америки ситуація візуально схожа, але за суттю різна. От просто різна. Тому що якщо на Росії зрозуміло, що там опозиційний кандидат за визначенням не може бути зареєстрований, або йому треба побудувати медійну кампанію так, щоб він, ну, якось краще засвітився, ну, я вважаю, там з Надєждіним реальна історія буде для гарного його підсвічування. То в історії із Трампом там ситуація зовсім до навпаки. Там намагаються відстояти демократію, там її просто-напросто вже повністю обнулити через підставного свого кандидата Надєждіна, так? А тут відстояти. Відстояти чому? Тому що Трамп – це не про демократію взагалі. Його заяви і під час першого президентства, і нині вони свідчать про його тактику і стратегію. Довести ситуацію до хаосу, оголосити себе єдиним спасителем всього того апокаліпсису, який наближається, і от американці мають проголосувати за Трампа, і обрати його знову президентом. Все решта його не цікавить. Якою ціною це буде досягнуто, його не цікавить абсолютно. Він в силу обставин сімейних, він ріс дуже багатій сім'ї, потім там пишуть, що він, мовляв, колись там обанкротився, було таке, так, але потім знову збагатився. Тобто він собі міг таке дозволити, і він сьогодні може собі таке дозволяти. Йому втрачати, ну, нібито є що, але й нема чого. Тобто він за своєю суттю так звик. Це імміграційна криза, яка нині розгортається дуже сильно в США, вона дійсно є причиною непродуманої політики і республіканців, і демократів, якщо говорити вже відверто. Вина там не лише, наприклад, там на Байдені, чи на Трампі, чи на республіканців, чи на демократах.
І те, що Трамп часто використовував різного роду не зовсім законні шляхи, які йому допомагали домагатися різних цілей і в бізнесі, і в політиці, сьогодні стає предметом розгляду і в судах. Тому що проти нього порушено багато кримінальних справ. Ну, чого лише вартує історія з тим, що він після того, як прочитав звіт про втручання Росії у вибори США, потім цей звіт зник, з його рук він зник, просто зник. І чого вартує лише його твіт у мережі Twitter, тоді так вона називалась, коли він закликав його прихильників штурмувати Капітолій 6 січня 2021 року, не визнаючи результати виборів. Ну так, там було багато нарікань, мов поштою, листуванням, як це надходило, як там рахували, але ну, справа в тому, що от такий єдиний момент. Праймеріс проходить у США у двох виглядах – кокус і праймеріс. Тобто на праймеріс з бюлетенями голосують, а на кокус це просто підняттям рук. І всі вірять в це. Тобто це є стандарт, який, наприклад, у парламенті Великобританії. Ну, там же ж кнопок нема, підняли руками, проголосували. Це в нас сенсори, недовіра і так далі. А там нормально, це люди сприймають от результат як правдивий. Тобто за визначенням ніхто нікого не дурить. Трамп вносить смуту зараз сюди. І не випадково рішенням штату Колорадо Верховного суду було ухвалено рішення не допустити його до праймеріс, і більше того, є рішення суду, яке йому в принципі забороняє обіймати посаду президента через порушення Конституції Сполучених Штатів Америки, тому що він, очевидно, несе загрозу державному устрою США, демократії США. І от нещодавно, от просто, ну, настільки багато цих рішень суду вже по відношенню до Трампа, що там просто слухач або глядач заплутається. Тому я не буду так сильно акцентувати, просто зараз говорю, що один епізод, другий, третій. І от одне із таких уже дуже цікавих рішень було те, що в апеляційній інстанції Дональду Трампу відмовили, що він використовував свій президентський імунітет, який він має як колишній президент США, у відстоюванні своєї правоти у суді. Тобто він буде захищатися як звичайний громадянин. Ну, звісно, і звичайні громадяни мають право там на адвоката і так далі, але міра відповідальності і те, що він має говорити, це зовсім буде по-іншому сприйматися. І от таких справ багато. І тому я не поспішав би ставити крапку у питаннях саме, що Трамп буде точно кандидатом від республіканців, тому що буквально вчора відбулися, позавчора, перепрошую, відбулися кокуси в Неваді, де, ну, не визначено переможця, поки що інформація розмита. Сьогодні мають бути ще й праймеріз у Неваді, там взагалі, ну, треш відбувається в Неваді. Чому треш? Тому що, ну, вперше в історії цього штату праймеріз, ну, кокуси, праймеріз – це одне і те ж, ну, загалом. Одне і те, щоб ті, хто нас слухали, розуміли, бо ми потрішку маємо все-таки ставати фахівцями в американських виборах. Це не тому, що ми там, це жарт, це правда. Ми мусимо це розуміти, і добре, що ми це зараз пояснюємо, ми перебираємо на себе таку практику. І нині там склалася ситуація, що навіть Уряд штату Невада, він ухвалив таке неординарне рішення. У нього не було таких раніше історій. Бо оця криза всередині республіканців, наскільки вона стала очевидною, що, ну, це просто жах для республіканців сьогодні. Криза і в партії, криза у палаті представників серед республіканців, криза навіть і в Сенаті. Тобто всюди. Більше того, от будуть проходити праймеріс у Південній Кароліні. Це, ну, дійсно така показова історія, тому що одна із кандидаток на посаду, кандидати президенти, так скажу, <laughs> тут, до речі, паралелі з Росією, да, кандидат в кандидати. Так от Нікі Хейлі, вона губернатор цього штату, вона там має доволі серйозну підтримку і загалом по Америці має непогану підтримку серед республіканців, але наражається на небезпеку від Трампа, який нібито їй погрожує, вона вочевидь це не говорить, але без...
Ну, вона там вже звернулася до секретної служби США за захистом.
Ну, там трішки нібито інший контекст, я ж говорю, я так обережно наголошую, що Трамп нібито прямо їй не погрожує, да.
Мгм.
Але всі розуміють, звідки ростуть вуха і ноги, да, в цій історії. Він то публічно не каже, що я тебе там щось тобі вчиню, але там тисне на бізнесменів, які допомагають і так далі, і в кожному випадку намагається її принизити.
Ну, звісно, да. Мгм.
От реально принизити, мовляв, вона там недостойна бути, таке інше, там риторика така в нього. І більше того, вони навіть підсилають на мітинги до Нікі Хейлі прихильників Трампа, республіканців, між республіканцями воюють. Ті її починають булити і таке інше. Тобто ці історії дуже непривабливі саме для республіканців. І це от якраз ця історія про створення хаосу Трампом.
А невже Трамп відчуває загрозу від Нікі Гейлі? Ну, відчуває її конкуренткою.
Так, ну, в мене складається враження, що це тип такого кандидата, який взагалі не приємлить, вибачте за цей простий.
А загалом конкуренції. Угу.
Я один, я самий класний, і ви всі тут нікчеми, і про що ви тут мені розповідаєте? Ну, зверхність, вона є обумовлена і не випадково говорю про те, що в якій родині він виховувався. Він виховувався в родині дуже багатій. І він міг собі дозволити речі, які не може дозволяти собі пересічний американець. Відповідно, і поведінка, манери спілкування, і позиціонування себе в соціумі, воно абсолютно відрізняється. Так чого лише вартує історія зі зйомкою фільму «Один вдома», де знімалися в його готелі цей кадр відомий. Він наполягав на тому, щоб він там був у цьому кадрі, що він там був ключовим і таке інше. Ну, багато можна почитати. Тобто навіть тут, да, тут я маю бути.
Самоствердження таке своєрідне, так? Угу. Але мені здається, що, ну, зважаючи на всі ці фактори, навпаки, би мала би бути якась інша модель поведінки, навпаки, мав би думати, що мені ніхто не конкурент, і, типу, я тут найголовніший, я найкрутіший, мені не треба нічого взагалі робити, палець у палець не вдарити, щоб я переміг.
А тут починається якась уже травля конкурентів. Виявляється, що все-таки побоюються.
Да, перепрошую, про Трампа написана дуже цікава книга за часів його президентства. «Вогонь і лють» вона називається, можливо, хто читав. То, ну, це складний взагалі-то документ, так скажу, документ публіцистичного змісту, журналістського, який описує поведінку Трампа в Білому домі. Ну, це навіть на посаді президента він нікого не слухав. Були речі, коли він там розумів, що треба зробити. Йому часто, я вважаю, прописують непритаманні йому заслуги. Ну, от що я маю на увазі? Знищення терориста Сулеймані. Для нього це знаково було. Це хороша історія для демократичного світу, тому що на Близькому Сході цей іранський генерал, він вчиняв просто, ну, неймовірні звірства і дійсно він ніс серйозні загрози стабільності в цьому регіоні. І коли за часів Трампа було ухвалено рішення про його знищення, це було правильно, так само, як свого часу за часів Обами знищили Осаму Бен Ладена. Тобто спецоперація проведена службами США нормально, і навіть вона торкнула і Путіна. Але що стосується загалом його здатності і готовності розуміти державні процеси, працювати з документами, то, ну, тут просто без коментарів. Він ніколи не дослухався до думок своїх радників, він ніколи не читав доповіді, він, ну, просто не міг це робити, він настільки імпульсивний, що, ну, він не вважав, що це йому треба робити загалом. І навіть на сьогоднішній ранок, от я знову читаючи там, переглядаючи пресу, європейські політики висловлюють стурбованість тим, що після можливої перемоги Трампа співпраця США і Європи серйозно похитнеться. І буде застосована і санкційна політика, до чого вдавався Трамп за часи свого президентства. Хоча, ну, тут заради правди скажу, що окремі санкції стосовно, до прикладу, китайських товарів, бо він там взагалі обіцяє ввести 6% мито на китайські товари, вони збереглися до нині. Там є такий нюанс. Але європейці дуже стурбовані саме такою позицією Трампа, який заявляє про ізоляціонізм, протекціонізм і так далі. Це буде дуже шкодити. Тому вибори зараз в такому ключі проходять, але, на жаль, мільйони американців прихильні до Трампа, їм подобається його риторика.
Це те, що я хотіла у вас запитати, такий середньостатистичний портрет виборця Трампа, того, хто є його прихильником. Хто ці люди і чого вони прагнуть віддати свій голос за нього?
Ну, мені видається, що, знову-таки, це моя особиста думка, тому що тут треба вивчати, з того, що я можу зробити аналіз. По-перше, великий відбиток на Прихильність до Трампа дійсно накладає зараз міграційна криза в США. Вона набула неабияких розмахів. І от я навіть переглядаючи там окремі відео і в мережі TikTok, там коли беруть інтерв'ю американці просто на вулицях, вони всі скаржаться на безлад. Безлад, в Америці безлад, багато мігрантів. І направду їх, до прикладу, губернатори штатів прикордонних просто організовують їм безкоштовні трансфери до великих міст, Чикаго, Нью-Йорк, і засилля мігрантами, ну, неймовірно. Це мільйони. Це мільйони, це навіть більше, ніж в Європі. І європейці навіть потрапляють через країни Латинської Америки, через Мексику до Штатів, Сполучених Штатів Америки я маю на увазі. Тому і в Техасі виникла ця криза на кордоні, де губернатор ухвалив рішення загородити колючим дротом під напругою. Ну, це взагалі нонсенс і дійсно не вписується там якісь рамки демократії. І вони вважають, що цю проблему може вирішити лише Трамп. Саме оцей імпульсивний, який не притримується там правил демократії, потрібна жорстка рука. Американці стомилися. Багато. Але, звісно, що не всі, бо є і прихильники такого неоконсервативного руху, який сповідує Нікі Хейлі, вона консерватор також, але от неоконсерватизм, він, до речі, в Україні свого часу була започаткована неоконсервативна партія, поки в силу там різних обставин вона не розвивалася, але такі ідеї проговорюються. І вона також, ну, є як альтернативою, але, ну, оскільки Трамп, він більш медійний, ну, скажімо відверто, в силу різних обставин, то хочеться, щоб
В силу один вдома.
в тому числі він будував собі цю кар'єру довго, це ж очевидно. І звернімо увагу, що я проводжу паралель, знову ж таки, згадуючи Росію. Бо ми очікуємо, як би там не було, і я очікую цього самого інтерв'ю, про яке багато зараз говорять, анонсовано на Росії, загалом у світі, цього ж самого Карлсона, ну не то, що з пропелером, так, а Карлсона. Так, ну я по-іншому про нього говорити не можу, але очікують, тобто американці прихильні до такої ж самої диктатури, яку запровадив у себе на Росії Путін. І для них це паралель. Якщо раніше ми дуже обережно говорили про таку паралель, нині це очевидно. Тим паче, після візиту Карлсона до Москви, він, до речі, вже відлетів звідти, щойно вранці було повідомлення, то для мене вже очевидно, що той, кого ти вважаєш взірцем журналістики, хорошим хлопцем, як говорив Трамп про Карлсона, їде і бере інтерв'ю у вбивці, тобто ти толеруєш його політиці. Трамп сьогодні толерує його політиці. І є ті, хто його підтримує, той же самий Ілон Маск. Ілон Маск сьогодні вкотре засвідчив, що він буде показувати інтерв'ю Путіна, всі повинні знати що.
От в мене запитання: знати що? Знати, як він вбиває, вмикайте новини CNN і інші, це все показують. Можливо, не так багато, вмикайте українські новини. Це все є. Сьогодні є технічні можливості переглянути навіть з сурдоперекладом будь-яке відео з України на YouTube-платформі і на інших майданчиках. Є така можливість. Тому, але, звісно, це складно. Тому американці, які хочуть швидкого рішення, так як то робить Путін, вони готові голосувати за Трампа. Це дуже серйозний виклик сьогодні демократії у Сполучених Штатах Америки. Тому я говорю, не випадково в одному із штатів був запущений процес у США щодо заборони обіймати Трампу посаду, тому що це може підірвати взагалі конституційний лад у Сполучених Штатах Америки, чого не було з моменту ухвалення Конституції США. Ну, таких прецедентів не було.
А якщо Трамп зійде раптом, сподіваємося, звісно, на це, <laughs> якщо він зійде з передвиборчої гонки, як далі розвиватимуться події в Штатах?
Я не виключаю, що може першим президентом США стати жінка. Перше.
Мгм.
Я говорю саме про Нікі Хейлі, тому що за окремими соціологічними дослідженнями вона перемагає і Трампа, і Байдена. Ну, Трампа, якщо на загальнонаціональних виборах ми говоримо, а не серед республіканців, тому що дійсно багато демократів ще за неї можуть проголосувати. Будемо споглядати, як будуть завершуватися праймері саме у республіканців, тому що у демократів прогнозовано. Але от сьогоднішня подія, яка відбудеться о 7 вечора за київським часом, це голосування в Сенаті процедурне за допомогу Україні Ізраїлю, покаже вкотре, засвідчить для тих, хто сумнівається в Штатах голосувати за Байдена і ні, його хиткість.
Мгм.
Бо є перші ознаки того, що цей документ, я маю на увазі допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню, і Індійсько-Тихоокеанського регіону, там стосується ця допомога, вона буде проголосована. Навіть сьогодні спікер Палати представників Майк Джонсон сказав, так, я цей документ подивлюся, тобто він не був категорично проти.
Мгм.
Ні. І мені так видається, що причиною є саме те, що там більша частина грошей, відсотків 70 залишиться в Штатах, вони підуть на ВПК, до яких дотичні прихильники республіканців. І їм напередодні виборів це цікаво, ця історія цікава. Так от питання до Байдена буде, а чому не було розділити відразу ці два питання? От чому?
Мгм.
Це не грає йому в плюс. Я розумію, що він прагне бути автором міграційної реформи. Там же проблема саме заключалася в тому, що оцей документ, буквально два слова, який учора провалили в Сенаті, він передбачає, що ця міграційна реформа наділяє Джозефа Байдена правом одноосібно ухвалювати рішення про закриття кордону. Але не зовсім там одноосібно, він має дати розпорядження відповідному профільному міністру.
Служби безпеки спеціальний, який безпосередньо вводить в дію це рішення. А вчора цього міністра хотіли відправити у відставку в Палаті представників. Там теж цікава історія, така битва триває. Не дають Байдену право це отримати. І через це також велика іде битва між Трампом і Байденом. Хто собі за собою залишить право закрити кордон. Всі розуміють, що це треба зробити, бо це додасть дуже серйозно голосів. І тому республіканці на це не підуть. І Байдену, я вважаю, що в цій ситуації варто було піти б на компроміс і дійсно прибрати цю норму, але реалізувати міграційну реформу. Можливо, знову ж таки, я там не можу знати всі тонкощі. Це якимось чином в майбутньому обмежить можливість закривати кордон. Можливо. Але з огляду на ту інформацію, яка нині є, то тут тактично Байден не зовсім виграє. Хоча, направду, він нібито зараз отримує більше прихильників через те, що Трамп виступає радикально проти і таке інше. Тому, якщо гіпотетично допустити, що Трампа не допустять, то те, що демократи переможуть на цих виборах, у мене є сумнів. Тим паче Нікі Хейлі, вона доволі молода як політик, їй 52 роки. Для американської політики це дуже молодий вік. Ну як, молодий вік, молодий вік.
Мгм. Ну да.
Якраз так зрілий. Це в Україні, на жаль, 52 це вже <laughs> вважається не дуже, так, молодим. Ну окей, ми не про Україну, а про Штати. Тому я вважаю, що в неї шанси дуже високі. Дуже.
А є от такий невеличкий нюанс. Буквально минулого тижня, здається, була інформація про те, що Нікі Гейлі раптом перестала говорити про Україну на своїх оцих от передвиборчих промовах. Я зараз зацитую, це, здається, не скажу зараз, яке це видання написало, але поважне. <laughs> Беру на себе відповідальність сказати, що це поважне видання. От Америка була найвживанішим словом, Україна на другому місці. Але згодом Нікі Гейлі взагалі перестала говорити про Україну. Це був тонкий, але показовий зсув. Мовчазне визнання, що виборці-республіканці просто не хочуть більше чути про це. Як ви можете це прокоментувати?
Я не можу вам підтвердити це, але я довіряю тому, що ви говорите. Абсолютно вважаю, що, ну, реально довіряю, все-таки ви професіонали.
Це канадська газета Торонто Стар. От я знайшла, звідки ця інформація.
Так, ну, по-перше, це може бути судження автора.
Мгм.
Перше. Друге, тут треба ретельно робити контент зріз її всіх виступів, це, ну, така легка справа.
Мгм.
Але допускаю, що таке може бути реально для того, аби отримати і заручитися більшою підтримкою серед республіканців. Тому що може бути на тлі постійних розмов про міграційну реформу, яка прив'язана до України, Ізраїлю і Тайваню, оця стомленість зовнішньої політикою може бути. Тому, можливо, десь вона і брає таку риторику, але з того, що я, до прикладу, там читав і знаю, бачив, то, ну, вона ніколи не виступала категорично проти зміни вектору зовнішньої політики, як то говорить Трамп.
Мгм.
Тому що Трамп неодноразово заявляв про те, що треба вийти з НАТО, і вся ця структура не працює, чи скільки ми будемо воювати за Європу, а ми з Другої світової війни воюємо за Європу. Ну, він тут правий, але це не означає, що євроатлантичне співробітництво в військовій сфері потрібно порушувати. Бо американці розуміють багато, от те звучить і навіть від і колишніх військових, і від низки республіканців про те, що ми сьогодні платимо, мається на увазі американці, неймовірно низьку ціну за свою безпеку. Низьку. Це витрати військового бюджету в рамках 5-10%. Це не ті гроші, які, до прикладу, витрачали в той же час, коли Америка підтримувала Південну Корею у війні проти Північної, В'єтнамська війна, Ірак. Це зовсім не ті витрати. В Україні вони менші, та навіть в Афганістані були в рази більше. Менше, але ефективність неймовірно висока. Тобто американці знайшли, як тримати російську експансію в світі загалом. Так, війна проти нас розпочалася, підтримуючи Україну, вони доводять, що це реально дешевше і не гинуть їхні солдати. У них загалом ось лише на близькосхідному регіоні загиблі є. Це вперше за останні такі роки. Тому дійсно оця риторика, ну, її ж розуміють і багато республіканців. Трамп категорично цього не чує, він не використовує. Але я думаю, що десь певна стомленість серед республіканців є, і те, що вона там намагається перетягнути нині до себе саме прихильників, можливо, і Трампа, або тих, хто там вагається. Ну, як правило, прихильників то ніколи опонента не перетягують на свою сторону, тільки тих, хто вагається, це класика будь-якої виборчої кампанії. Тому, можливо, вона відходить від цього, але я не думаю, що вона все ж таки змінить зовнішню політику.
Це схоже мені на передвиборчі, от перед парламентськими виборами в Польщі та сама була історія, коли Україна відійшла на другий план, тому що поляки просто стомилися від нас, і від нашої війни, і від наших біженців, і від усього. Тому поки тривала передвиборча гонка, Україна відійшла. Як тільки вибори завершилися, знову Польща, Україна, друзі, Дуда з Зеленським зустрічаються, кажуть, що наша підтримка непохитна. Тому хочеться вірити, що і Нікі Гейлі, якщо вона стане переможницею цих виборів, якщо вона стане президенткою США, покаже свою підтримку Україні. Хочеться в це принаймні вірити і хочеться це побачити в майбутньому. Пане Валерію, дякую вам за цю розмову. Щось хотіли додати?
Да, єдине, хотів би додати, що дійсно тут важливо зважити на момент сьогоднішнього голосування в Сенаті щодо допомоги. Бо це якраз покаже нестомлюваність політиками американськими від обох партій, і республіканців, і демократів, щодо підтримки не лише України. Бо серйозний виклик сьогодні для американців саме стоїть на Корейському півострові, дуже серйозний.
Дякую. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що наголошуєте на важливих моментах. Дякую, що разом з вами ми пояснюємо українцям важливі теми, розкриваємо їх, розкладаємо по поличках. Валерій Клочок був з нами на зв'язку. Говорили про майбутні вибори в США, про Трампа, про його потенційну участь в цих виборах або не участь. Дякую, що дивитеся YouTube канал РБК-Україна. Лишайтеся з нами лише про найактуальніше.